У Луцькому ліцеї номер 22 зафіксували спалах ротавірусної інфекції. Наразі відомо про 16 недужих школярів. Повідомляє центр контролю та профілактики хвороб Волині. Нагадаємо, учні цього навчального закладу мало не один за одним почали скаржитися на погане самопочуття, зокрема нудоту. Своєю чергою, окремі батьки почали підозрювати, що виною усьому їжа зі шкільної їдальні. Тож бригада центру контролю та профілактики хвороб відібрала проби зразки із. Зовнішнього середовища у школі харчових продуктів, біоматеріал від дітей, працівників школи. Також епідеміологи перевірили харчоблок і готові страви. Там патогенних мікроорганізмів не виявили. На ротавірус вказали ПЛР результати не дуже хучні. Усі 16 школярів нині хворіють у середній та легкій формі важкості. Одна дитина перебуває у лікарні. Решта лікується амбулаторно. Нині ліцей тимчасово працює дистанційно.